Верховний суд Пакистану наказав арештувати прем'єр-міністра країни Раджу Первеза Ашрафа за звинуваченнями у корупції. Такою була реакція влади на багатотисячний мітинг опозиції в столиці Ісламабаді. Його очолює лідер руху «Шлях Корану» Тахір Кадрі. У грудні він повернувся з Канади, де жив у вигнанні. Тахір Кадрі закликав громадян до мирної революції в Пакистані, аби повалити уряд, який, за його словами, прибрали до рук корумповані та некомпетентні олігархи.
एहलकारों के दरमियान की कोशिश
Якщо урядовці не підуть у відставку, діяч обіцяє зібрати на маніфестацію понад два мільйони людей. Кадрі також вимагає розпуску парламенту і запевняє, що протести триватимуть, аж поки влада почує вимоги народу.
Report करते रहे। हमारे नुमाइंदगान हमें।
Поліція вже намагалася розігнати демонстрантів кийками та пострілами у повітря. Кілька людей дістали травми. Марш протесту в Пакистані вирушив минулої неділі з міста Лахор, що за чотириста кілометрів від Ісламабада. Авто з очільником руху «Шлях Корану» прямувало на чолі автоколони.